І іменно за Михаїла, що я особливо взяв собі то на озброєння, і практично е, я коли вже прийшов до семінарії, тоді я вже по-особливому почав глибше вивчати значення і силу святого архістратига Михаїла. Це є дуже важливо. І тому кажу вам, і, а, я ще це за поточне не доказав. І наша церква архістратига Михаїла. І збоку у нас був бічний престіл, знаєте, які є бічні престоли. І там був Михаїл такий, великий такий, ну, з мечем вогняним, знаєте, щитом таким там написано, хто як Бог. Стародавній образ, такий, ну, давний такий образ. І той образ закрили. Закрили образ Матері Божої, бо там служилася Маївка коло нього. Потім село Городниця, там, де я був на парафії. Ззаду за церкву був теж образ Богородиці, бо там служилася Маївка. Ще в радянські часи, бо тому що воно так було якби від дороги і за церкву, так ззаду, з другої сторони. Ну, щоб, знаєте, людям треба було ховатися, аби сі помолити. Але прийшла Україна вже, вже якби свобода, але капличка там так сі лишила. І прийшли туди, <clears throat> і там образ такий стояв, а то така південна сторона, і він вигорів був, там, де молилися до Богородиці. Я знімаю той образ Богородиці, і що ви думаєте, що під низом, під тим образом? Так, архистратиг Михаїл із дев'ятьма ангельськими хорами. Написана ікона на дереві маслом, яка простояла сто років, бо тому що церква, з якого року не скажу, але в церкві я, я, я був на парафії, то ми святкували сто років. І здавало бися, совпадення? <laughs> Не думаю. От тому Михаїл це є, це є святий Михаїл. Хай він буде з вами завжди, тому не опускайте, бо святий Михаїл це є дуже важливо.